Вдалося відкинути росіян. Збройні сили України пішли в контратаку і вибили ворога в Куп'янську. Ворог прагне закріпитися у будівлях, щоб накопичити там живу силу і просунутися далі, розповів Віктор Трегубов. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Підрозділи Сил оборони України витіснили російські окупаційні війська з північної частини Куп'янська, що у Харківській області. Проте ситуація в місті залишається складною, повідомив начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. На даний момент була серія контратак у північній частині міста. Росіян вдалося витіснити, але ситуація нестабільна. Тривають бої в місті, які динамічно змінюються. Хоча вдалося відкинути росіян, але в місті все ще непросто, сказав він в ефірі телемарафону. Український офіцер пояснив, що ворог прагне закріпитися в будівлях, щоб накопичити там живу силу і просунутися далі. Загалом, ця тактика використовується вздовж усієї лінії розмежування. Знайти місце, яке відносно захищене від ударів безпілотників, накопичити там певну кількість живої сили і просунутися далі, зазначив він. Представник ОС також повідомив про те, що Вовчанськ Харківської області майже повністю зруйнований, а росіяни намагаються витіснити українські війська з його південної частини. У плані контролю там ситуація для нас неприємна, додав офіцер. Він також зазначив, що ворог майже не використовує важку техніку на харківському напрямку, оскільки вона одразу вражається українськими безпілотниками. Бої в районі Куп'янська на Харківщині тривають, проте інформація російських ЗМІ про оточення міста не відповідає дійсності. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко в коментарі для преси заявив, що такі повідомлення не що інше, як черговий фейк російської пропаганди. За його словами, ситуація на цьому напрямку повністю контролюється українськими силами оборони. Раніше повідомляли про те, що сили оборони завдали точних ударів по росіянах у Куп'янську на Харківщині. У результаті ворожого наступу він був загальмований, повідомив начальник управління комунікацій Об'єднаних